Доброго дня! Я Нестеренко Сергій, зоотехнік агрофірми імені Шевченка. Наше господарство займається розведенням корів голштинської породи. Загальна кількість корів 3000 голів. Фізичний надій молока сягає на нашій фермі 42 літрів на дійну корову та змістом жиру 3,9% та білку 3,3%. А це вже рівень кращих ферм Європи та США. Звичайно, що в основу раціону входять силос кукурузи та силос жита з додаванням концентрованих кормів для подальшого балансування раціонів. Коли ти починаєш отримувати досить високі результати продуктивності, то зростати стає досить важко і починаєш шукати кожен раз все нові і нові резерви. Житній силос – це ще один дієвий резерв – отримати якісний корм, з яким можемо отримувати краще споживання корму, а отже й додаткову продуктивність. Перед відкриттям траншеї ми відбираємо зразок та відправляємо в лабораторію. Після отриманих результатів ми звертаємо увагу на такі показники, як вміст сухої речовини, перетравність НДК, а відповідно низький вміст лігніну. А також оцінюємо і рівень неперетравної НДК. Високопродуктивні тварини завжди вимогливі до дрібниць. Наші раціони балансуються не тільки в загальній кількості енергії чи сирого протеїну, а й по балансу і швидкості перетравлення в рубці корови. Тому вимоги дуже значні. Ми досягаємо гарних показників якості при заготівлі житнього сінажу за рахунок злагодженій роботі на полі та на траншеї. Ми заготовили в цьому році житній силос з вмістом сухої речовини 32-33%, сира зола 10%, перетравність НДК за 48 годин 73%, вміст загального сирого протеїну досягає 21%. Як можна охарактеризувати житній силос для годівлі корів? Це білковий чи більше енергетичний корм? Цікаве питання, адже завдяки такій високій перетравності НДК та органічної речовини рівень чистої енергії лактації становить більше 7 мегаджоулів. Це комплексний продукт. Тут головне дотриматися норм підживлення при вирощуванні та скосити в оптимальній фазі, а заготовляти ми вміємо. Ми починаємо косити жито, коли вийшов прапорцевий листочок, тоді буде низький вміст лігніну та високий вміст сирого протеїну. Регулюємо висоту зрізу 10-12 см від землі, підвялюємо до 30-35% сухої речовини і починаємо валкувати з подальшим підбиранням комбайном. У нас маса трамбувальної техніки не менше 50% від маси, що надходить в силосну траншею за годину, ну а швидкість не більше 5 км за годину. Щодо рекомендацій іншим господарствам, ми використовуємо і маємо результат. Це дає гарну економіку за рахунок двох врожаїв та є досить дієвим засобом для покращення продуктивності корів.
Як житній силос впливає на споживання корму корів? В годівлі корів ми маємо ліміт часу, скільки корм затримується в шлунково-кишковому тракті, і чим вища перетравність, тим більше поживних речовин отримає корова. При цьому, чим менше неперетравних решток, тої тирси у вигляді лігніну, тим більше корова і споживає корму. Тут математика проста. Після введення в раціон силосу із жита ми помітили, що у нас збільшилося споживання сухої речовини до 2 кг. Якщо рахувати конверсію корму 1,5, то це додаткових 3 кг молока. Щодо здоров'я та поведінки тварин, житній силос досить енергетичний корм, якщо його правильно заготовити. Але там немає крохмалю. Це повільна енергія для бактерій рубця, тому чим краще і стабільніше працює рубець, тим здоровіші наші корови. Як же корма впливають на тепловий стрес? Висока перетравність корму дозволяє отримувати більше перетравних поживних речовин, навіть коли знижується фізичне споживання корму. Високий рівень енергії, яка повільно надходить від перетравлення НДК в рубці, зменшує теплове навантаження на тварину в порівнянні до енергії, отриманої з крохмалю, який перетравлюється за короткий проміжок часу. Бактерії під час травлення в рубці виділяють тепло, і чим швидше відбувається травлення, тим більше виділяється тепла, яке також додатково нагріває тварину. Літом важливо використовувати високоперетравні корма, які мають розтягнутий і рівномірний процес травлення. Що означає кукурудзяний силос? Це основний корм на фермі, адже використовується по 25-30 кг на одну корову. Яка інша культура в наших реаліях може забезпечити такий вихід сухої речовини з гектара і, головне, енергії? Це той корм, який є основою. Який кукурудзяний силос кращий? Там, де 25 чи 38% крохмалю. На мою думку, кращий силос в годівлі, де вміст крохмалю 38%. Такий корм краще споживається коровами і забезпечує вищу продуктивність. Легко заготовити масу, а от заготовити якісний енергетичний силос потребує окремого підходу. Ми використовуємо гібрид кукурудзи селекції KWS Intelligence. Це середньостиглий гібрид, ФАО становить 380. Цей гібрид забезпечує і врожай, і якість. Для високих надоїв для мене важливим в силосі кукурудзи є вміст крохмалю, так як силос є джерелом енергії. При цьому ми чітко контролюємо вміст сухої речовини, адже вона свідчить на правильність фази заготівлі, перетравність НДК та може впливати на якість трамбування. Як ми поєднуємо житній та кукурудзяний силос? У нас при балансуванні раціонів немає чіткої пропорції. Тут головне баланс поживних речовин. Практично для дійних корів ми згодовуємо до 30 кг кукурудзяного силосу і біля 10 кг житнього силосу. Але все залежить, для якої саме групи цей раціон, адже в нас є групи, де корови споживають біля 27 кг сухої речовини. Найголовніше в заготівлі кукурудзяного силосу є злагодженість роботі всіх працівників, справність техніки, дотримання виробничих протоколів. Перед заготівлею щоденний виїзд на поле для контролю дозрівання кожного гібриду.
Під час заготівлі регулювати висоту скошування, це дає якісні та кількісні показники. В цей період ми викладаємось на максимум, бо пару тижнів роботи годують тварин цілий рік.